Для створення інтеграції з ПАКС-сервером в системі Health двадцять чотири з профілю адміністратора зліва в меню відкриваємо пункт Налаштування та підпункт ПАКС-сервер. Далі натискаємо Зареєструвати. Далі вказуємо назву ПАКС-сервера, зовнішню адресу та ключ сесії. Ця інформація повинна бути у працівника, відповідального за ПАКС-сервер в закладі. Далі тут ми можемо вказати додаткову інформацію, а саме дружню організацію. Якщо це, наприклад, діагностичний центр, який має певний апарат у себе і, відповідно, ПАКС-сервер, а цей центр може додати дружні організації, які також працюють в системі Health двадцять чотири, і такі організації зможуть створювати замовлення для надання тих чи інших послуг саме за інтеграцією з ПАКС. Тобто лікар чи реєстратор зі свого профілю в дружній організації буде записувати пацієнтів на прийом для діагностичного центру. Далі натискаємо Зберегти, після чого інтеграцію створено.